Бо от в головах у дітей така думка, що треба сісти і визубрить просто. Це категорично неправильно. Просто визубрить, воно вилетить з голови, бо чотири екзамени в один день пишеться. Тут дивися, от коли ми дивимося серіал, фільм, книжку, я не знаю, комп'ютерну гру, навіть онлайнові, там все одно є невеличкий сторітелінг. От нам розказують цікаву історію. Смисл вивчення history треба зробити так, щоб нудна history стала цікавою story, стала анекдотом, стала якоюсь байкою. І коли от тобі буде цікаво, ти за перебігом тих подій, да, історичних, ти спостерігаєш як за серіалами, як за кіно, то знання теоретичні, дати, терміни, портрети, вони до тебе прилипнуть. Я не скажу, що без зусиль, зусилля треба докладати, але без зубрежки оцієї. Тобто головна задача в контексті вивчення історії – знайти того вчителя, ту групу, в якій тобі буде цікаво. Тільки як тобі стане цікаво, ти зразу побачиш, наскільки багато насправді ти знаєш по історії.